Франківська школярка Уляна Заболотна візьме участь у двадцятій міжнародній олімпіаді з лінгвістики. У квітні цього року вона пройшла відбір до команди учнів, які представлять Україну на цьому змаганні. Уляна навчається у дев'ятому Б класі Івано-Франківського ліцею номер п'ять. Дівчина розповідає, вперше спробувала свої сили на олімпіаді з лінгвістики у дві тисячі двадцятому році.
Мама, щоб мене змусити щось зробити, шукала різні олімпіади. Все почалося з математики. Я дуже любила математику і зараз продовжую її вивчати. А на якомусь сайті там було посилання на лінгвістичну олімпіаду. І так мама зацікавилася цим, почала дивитися, які там завдання, показала мені, мене це зацікавило.
Уляна Заболотна каже, серйозно готуватися до олімпіади почала минулого року. Школярка розповідає, вагалася, чи брати участь у цьогорічному відборі, але все ж наважилася і пройшла його. Він відбувався у квітні в онлайн-режимі. Під час відбору, пригадує, учасникам потрібно було проаналізувати невідомі мови племен.
Лінгвісти складають речення або слова і перекладають українською, десять-п'ятнадцять речень десь приблизно. А потім тобі треба знайти як закономірності, там, як дієслова провідміняються, граматика, де що і чому відповідає в тій мові і українській, що однакового є. Потім є українською мовою написані речення, і тобі треба перекласти на цю мову. Було досить приємно дізнатися, що ти виграв. Це очікування, тобто два дні я очікувала результатів. Було страшно, але це того було варте.
Наталія Форкавець про участь своєї учениці у відборі дізналася після подання заяви. Каже, Уляна дуже наполеглива та старанна, тому й змогла досягти таких успіхів.
Німецької мови олімпіада – це одне, а от Уляна взялася за дещо набагато складніше. Це лінгвістична олімпіада, яка передбачає порівняння мов, порівняння оцих систем. Підготовка до олімпіади, перш за все, це є кропітка праця на уроці, але не тільки знання іноземної мови важливі, важливо також те, що дитина є надзвичайно талановитою і в інших науках. Тобто математика, хімія – це науки, які передбачають надзвичайну точність, логічне мислення.
Зараз, розповідає Уляна, починає готуватися до міжнародної олімпіади з лінгвістики. Вона відбудеться наприкінці липня у Болгарії. Галина Марійшин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.